Друзі, у ведичній астрології є таке поняття, як астрологічні йоги. Це певні схеми розташування планет, які, перебуваючи в певних позиціях, дають ті чи інші результати залежно від комбінації. Є йоги багатства, влади, популярності, а є йоги бідності, прокляття тощо. Сьогодні ми хочемо звернути вашу увагу на одну сприятливу астрологічну подію, яка відбулася зовсім недавно, але вже, на наш погляд, дає позитивні результати. У період з двадцять четвертого квітня по двадцять перше липня на зоряному небі була комбінація, яка називається Кала Сарпа Йога. Кала перекладається як час, сарпа – змія, а йога – комбінація. Кала Сарпа Йога вказує на те, що душа знаходиться в полоні у змії часу через свої колишні кармічні борги, накопичення в минулих життях. Кала Сарпа Йога виникає при розташуванні всіх семи планет по один бік від осі Раху Кету. Ця астрологічна комбінація почала активно руйнуватися після повного виходу Марса із знаку зодіаку Лев двадцять восьмого липня. Є дуже багато різних думок щодо Кала Сарпа Йоги. Однак вважається, що коли вона сформована на зоряному небі, вона може тримати людину в полоні певних обставин і не давати можливості їх покинути. Коли ця комбінація руйнується, то дається можливість вийти зі складних ситуацій як в житті людини, так і в житті країни. Чим далі ми будемо рухатись в другої половині дві тисячі двадцять п'ятого року, тим більше Кала Сарпа Йога буде слабшати, так як одна за одною планети будуть виходити з неї, даючи можливості реалізовувати цілі й плани з більшою легкістю. Ми вважаємо, що все це може сприятливо вплинути на ситуації в житті кожної людини, створюючи умови для вирішення проблем, які не вирішувались, і на появу нових можливостей. Також це може сприятливо позначитись на питанні закінчення гарячої фази війни в Україні. Якщо ви, друзі, не знаєте, чи є Кала Сарпа Йога в вашому гороскопі, то ми запрошуємо вас на індивідуальну астрологічну консультацію, на якій ми можемо обговорити цей момент та інші важливі для вас питання. Завжди раді бути корисними для вас.